Історія палацу Куньнін. Ши Цзин. Глава дев'яносто вісім. Пан Дінфей. Цзян Сюенін пішла. Перед тим, як вийти, вона не забула озирнутися і забрати зі столу шовковий мішечок, який Сє Вей там лишив. Люсянь стояв на дворі, потираючи підборіддя і про щось міркуючи, але зрештою зайшов усередину. Ай-яй-яй, ну як же так, навіщо сердитися? Сє Вей сидів за столом, заплющивши очі, і лише тоді весь гамір світу нарешті відступив від його свідомості. Сьогодні і так сталося надто багато всього. Люсянь пробув у резиденції з самого ранку і увесь час дослухався до звуків із сусіднього двору, тож він добре знав, що відбулося. Хоч йому і було шкода князя Юньї, але не маючи з ним особливої близькості, він міг дивитися на ситуацію досить холодно. Для них це, по суті, була вигідна ситуація. У глибині душі він і сам сподівався, що Сє Вей зможе залишатися таким же спокійним, як він сам, але сказати це вголос, звісно ж, не міг. Сє Вей довго мовчав. Люсянь обмірковував, як заговорити, але так і не вирішив, з чого почати. За мить він почув, як Сє Вей раптово покликав. «Дао Цінь!» Дао Цінь, який стояв у затінку за дверима, тихо зайшов усередину і глянув на Сє Вея. «Пане?» Сє Вей подивився на нього пильно і спокійно і лише промовив. «Знайдіть і запросіть до мого дому на розмову князя Гун-І». Запросити князя Гун-І? Люсянь раптом напружився, відчувши в цих словах приховану загрозу і, не стримавшись, запитав. «Хіба ви не уникали один одного весь цей час?» Сє Вей не відповів, ненадовго замислився, а потім додав. А пізніше покличе Дінфея. Тепер уже й Дао Цінь мимоволі здивувався. Сє Вей сидів, не ворухнувшись, і ніхто не міг здогадатися, про що він думає. Він лише сказав: «Настав час його використати». Вулиці квітів та вербові провулки, павільйони ціни, будинки Чу. Найвідомішим місцем у столиці був Дзуйлефан. Вечорами він перетворювався на море п'яних поглядів і переплетених рук. Звуки струн та флейт змішувалися з ароматами парфумів і розпущеного волосся, створюючи атмосферу м'якості і розкошів. Та зараз був полудень. Після снігопаду вулиці занурилися в тишу. Іноді дорогою швидко пробігали челядники з парасольками, поспішаючи купити щось для своїх пань, лишаючи сліди на снігу і стукаючи у задні двері домів розваг. У покої Хуньчжань, однієї з красунь Дзуйлефана, на м'якому дивані лежала важка хутряна ковдра, а згори спадали ніжні рожеві шовкові завіси, просочені пахучими травами. На підставці з червоного дерева висіли два вишукані халати.
У кутку стирчав довгий меч, встромлений у високу вазу. Удалині якась служниця, незграбно несучи чай, розлила його і одразу нарвалася на сердитий різкий оклик хазяйки будинку. Цей крик нарешті розбудив чоловіка, який ліниво розвалився на дивані. З-під теплої шовкової ковдри простяглася міцна, жвава рука. Чоловік, що розлігся на м'якому ложі, повільно розплющив очі, і у тих очах спалахнув променистий, повний пристрасті й чарівності погляд із легкою ноткою безсоромності. Він довго дивився на світло, що просочувалося скрізь вікно. Хунжань уже прокинулася і тепер лежала, тулячись до нього. Вона тихо засміялася. «Пане, ви так любите поспати?» Як головна красуня Дзуйлефана, Хунжань була напрочуд вродливою. Зараз вона лежала поруч із ним оголеною, і будь-який її рух міг знову розпалити жагу. Чоловік відвів погляд від вікна і подивився на неї, і цей погляд став початком нового витка пристрасті. Безтурботне задоволення, повна розкутість. Так тривало, аж поки дівчина під ним не розплакалася, більше не витримавши. Він зупинився, відкинувся назад, і крапля поту зі щоки повільно скотилася по його горлу. Раптом із неї вирвався глибокий насмішкуватий подих. Зрештою він зітхнув, підвівся з дивана і почав підбирати розкиданий довкола одяг. Тепер було видно, що молодий чоловік високий і стрункий, з міцним торсом. Коли він затягував пояс на талії, у його постаті відчувалася сила. На його грудях сорочка була розстібнута, відкриваючи погляду рельєфні м'язи. Будь-яка панна від такого б знітилася. Хунжань, ледве тримаючись на ліктях, підвелася, щоби краще роздивитися щедрого гостя минулої ночі, і з ледь чутною образою запитала: «Пан не хоче лишитися ще на кілька днів?» Юнак узяв плащ, трусив його, і у його погляді читалася відверта розпещеність. Він глянув на неї і відповів: «Довго баритися в столиці небезпечно. Якщо затриматися на одному місці, біду недовго й накликати». Хунжань не втрималася. «Невже ви справді скоїли якийсь злочин, когось убили?» Юнак усміхнувся, накинув плащ із білими плямами на темно-синьому тлі. У цьому вбранні він виглядав напрочуд елегантно. Поки що до такого не дійшло. Що, шкода мене? Хунжань роздратовано буркнула. Кажуть, ніби куртизанки безсердечні, але насправді найжорстокіші – це такі чоловіки, як ви, що тікають одразу після ночі. Він зібрав волосся в пучок, заколовши його шпилькою із ікла слона, проте знову підійшов до дивана. Він відкинув рожеві шовкові завіси, вони м'яко захиталися.
Одна смуга шовку, підхоплена вітром, ковзнула і прикрила Хунджань обличчя. Він нахилився і поцілував її в напіврозтулені вологі губи крізь тонку тканину, зухвало всміхаючись. Якщо хтось прийде сюди мене шукати, скажи, що я пішов до трактиру «Десятирічна витримка» на сході міста, пити вино. Запам'ятала? Сказавши це, він уже розвернувся, підхопив меч із вази і, навіть не виходячи через двері, розчинив вікно та вистрибнув назовні. За вікном простягався безкрайній сніг. Відчинене вікно впустило до кімнати вихор холодного вітру. Хунджань, дивлячись крізь рожеву завісу, навіть після стількох років у місті розпусти, мимоволі торкнулася пальцями власних губ, пригадавши цей поцілунок, і серце в неї ще довго тремтіло. Вона не могла отямитися і все дивилася у відкрите вікно. Коли вона приїхала, Цзян Сюенін була разом із Чжоу Баоїн, але коли поверталася до палацу, Чжоу Баоїн вже пішла. Її покликали Сяошу та інші, тож Цзян Сюенін лишилася сама. Тримаючи в руках мішечок із кедровими горішками, подарований Янлінем, вона довго сиділа, ні про що не думаючи. У голові в неї крутилися слова, які щойно сказав Сє Вей. Але в той день, коли вона тільки-но повернулася до життя, в її серці був лише страх перед ним, і вона вперто вірила, що він хоче її вбити, не звертаючи уваги на все інше. Із цього не витягнеш жодної підказки, тож, трохи поміркувавши, вона раптом насупилася. Навіщо їй узагалі Сє Вей? Що б він там не казав раніше, з його останніх слів було ясно, що зараз він, здається, і не збирається їй шкодити. Та й навіть якби вона мала в сто разів більше сміливості, все одно не насмілилася б його зрадити чи накликати на себе лихо через нього. Виходить, вона швидше за все у безпеці. Цзян Сюенін раптом усміхнулася. Серед важких думок про справи князівства Юньї вона нарешті відчула легкість. У паланкіні було задушливо. Вона обережно відсунула завісу на вікні, дозволивши холодному північному вітру торкнутися щік крижаним подихом, а потім глибоко видихнула. На вулиці не було перехожих, більшість крамниць були зачинені. Вона трохи подивилася назовні, надихалася свіжим повітрям, а тоді опустила завісу. Але саме в ту мить, коли тканина вже спадала донизу, повз паланкін промчав високий білий кінь, розбиваючи копитами сніг. На коні сидів чоловік із мечем при боці, в темно-синьому плащі, що розвівався на вітрі, наповнюючи його постать відчуттям волі й легкості. Коли він пролітав повз, його профіль виглядав вишуканим. Сяо Дінфей? У ту мить, коли завіса паланкіна опустилася, в голові Цзян Сюенін раптово спалахнули давно забуті спогади, наче блискавка в темряві, і вона майже відразу знову підняла завісу, щоб глянути назовні. Але кінь уже зник удалині без жодного сліду. І вершник також розтанув з очей. Вона запідозрила, що просто помилилася. У минулому житті цей спадкоємець Дінфей з'явився в столиці лише після смерті Шенлана і сходження на трон Шензе.
Тоді він повернувся до роду Сяо. Як він міг з'явитися в столиці так рано в цьому житті? Напевно, це була омана. Вона повільно опустила завісу назад. Однак Цзян Сюенін раптом подумала: цей чоловік справжній негідник. Якби їй вдалося знайти його раніше і відіслати назад до родини Сяо, щоб він дурив їх і жив за їхній рахунок, це, безперечно, кинуло б клан Сяо безлад. Вони б так лютували, що шматка в горло б не полізло. Дорога від резиденції князя Юньї назад до палацу була недовгою, і невдовзі вона прибула на місце. Після подій у князівському маєтку по всьому палацу запанувала сувора крижана атмосфера. Навіть у Янджиджай було тихіше, ніж зазвичай. Усі навчальні подруги бачили все, що сталося під час церемонії повноліття Яньліня. Але цього разу ситуація аж ніяк не нагадувала звичні суперечки між дівчатами. Цзян Сюенін явно стала на бік князівського дому і навіть наважилася напасти на сина з роду Сяо, фактично відкрито оголосивши себе ворогом Сяо Шу. Навіть ті, хто зазвичай прагнув із нею потоваришувати, наприклад, Фан Мяо, тепер її уникали і не зважувалися заговорити. Що вже казати про таких, як Чень Шуї та Яо Сі, які й раніше з нею ворогували. Хоч вони і не завдавали їй прямої шкоди, але явно спостерігали здалеку, чекаючи на її невдачу. Час від часу вони навіть шукали нагоду підколоти і принизити її. Відтоді, як вона повернулася до палацу з резиденції князя Юньї, Шен Джиї більше не з'являлася на заняттях. Ніхто не знав, чи покарали її, чи ні. І у Фенчені вже кілька днів не проводили уроків, адже принцеса була відсутня. Невже вчителі викладатимуть без присутності принцеси? Цзян Сюенін не надто переймалася тим, що про неї думають інші. Після повернення до палацу вона найбільше тривожилася за безпеку князівства Юньї і непокоїлася за Шенджиї. Через це їй було важко і їсти, і спати. Одного разу, проходячи повз, вона випадково почула, що Джаньбао більше не служить у палаці Куньнін. Тоді вона не витримала і таємно передала йому звістку, покликавши на побачення, щоб дізнатися новини. Тепер Джаньбао служив у бюро етикету і носив інший одяг. Він завжди виглядав акуратним і вродливим, але в новому вбранні став ще привабливішим. Стоячи біля палацової стіни, він сказав Цзян Сюенін: «Навіть якби друга панночка не пішла шукати мене, я все одно мав би знайти вас». Цзян Сюенін здивовано насупилася, але Джаньбао усміхнувся. За справи дому я маю дякувати пану Дзяню, палацовому раднику, за його посередництво. Тут Цзян Сюенін пригадала, що під час церемонії повноліття Яньліня справді говорила про це з Дзян Бояо, але не думала, що все вирішиться так швидко. Схоже, Дзян Бояо також боявся, що в такі неспокійні часи вона опиниться в палаці сама, без опори. Вона відчула легкий сором. Проте вихвалятись власною заслугою вона не збиралася і лише спокійно мовила: Кожен просто зробив те, що мав зробити. Як тепер справи в князівстві? Тепер, коли Джень Бао служив при дворі, він був добре обізнаний у багатьох питаннях. Він відповів. Останніми днями на засіданнях при дворі точиться безліч суперечок щодо цього. Галас стоїть неймовірний. Через печатку відомства пан Джушсії настільки розлютився, що зліг з хворобою, а імператор зняв його з посади і призначив новим міністром людину зі свого близького оточення. Конфіскація майна в князівському домі та опис усіх речей заберуть чимало часу. Усе це може затягтися до кінця року. У минулому житті насправді минуло майже два місяці. Цзян Сюєнін все одно відчувала смуток і спитала: «А як щодо принцеси?» Дженьбао відповів: «Ви ж знаєте характер її високости. Імператорська мати покликала її назад до внутрішнього палацу, щоб вилаяти. Але хто б міг подумати, що після повернення принцеса спершу піде до палацу Цянцін, там учинить скандал і почне допитувати імператора, за що той страшенно розлютився і особисто наказав замкнути її у палаці. Та з огляду на те, що вона його молодша сестра, з нею нічого не станеться. Можете не хвилюватися». Не хвилюватися? Як тут було не хвилюватися? Цзян Сюєнін гірко всміхнулася і сказала: «Зрозуміло. Дякую тобі». В палаці тепер панувала напруженість, кожен тремтів за власну долю. Усі боялися, що їх пов'яжуть зі справою про змову через внутрішнє управління та Юньї, і ніхто не наважувався виходити без крайньої потреби. Цзян Сюєнін усвідомлювала, що Дженбао теж ризикує. Вона поставила всі запитання і вже збиралася йти, адже пізніше того ж дня імператорська мати Сяо наказала всім наложницям та навчальним подругам із Янджиджай зібратися для читання віршів і милування снігом. Усі готувалися, і якби вона затрималася, це могло б викликати підозри. Та тільки вона ступила крок, Дженьбао раптом її зупинив. «Друга панночко». Цзян Сюєнін озирнулася. «Що таке?» Дженьбао розтулив рота. Здавалося, він довго вагався, але зрештою таки наважився попередити її. Під час вечірнього читання віршів і милування снігом, якщо ви не зможете уникнути участі, постарайтеся триматися якомога далі від Вензію із залу Підзянь. Цзян Сюєнін раптово застигла. Вона хотіла розпитати його детальніше, але Дженбао більше нічого не додав, лише вклонився і відійшов убік від палацової стіни.